Бонус за некористування автомобілем. Таке придумали в нідерландському місті Роттердам. За кожен день без свого авто водій отримує по кілька євро. Як працює цей проект, знає Олександра Чернишук.
Роттердам – одне з найбільших населених міст Нідерландів. За останні 10 років уздовж основних шосе міста тут побудували близько 100 тисяч будинків. І більшість їхніх жителів мають власні автомобілі. Крім цього, в Роттердамі розташований другий за величиною у світі морський порт. Тому ситуацію на дорогах міста ускладнюють ще й вантажівки, які щодня прямують до нього.
Dus 's ochtends en 's avonds.
Це велика проблема. Усі виїжджають з дому зранку і повертаються ввечері.
Iedereen komt 's ochtends de stad in, 's avonds de stad uit.
Het is natuurlijk wel heel erg vol geworden.
Зараз Роттердам – густонаселене місто, і якщо ще у 50-х тут було кілька сотень машин, то зараз кілька сотень тисяч.
Ik bedoel, in de jaren 50 had je hier in Rotterdam een paar honderd auto's. En nou <laughs> misschien wel 100.000 of zo. Misschien wel.
Щоб зменшити затори на дорогах, нідерландська компанія з трафіку в Роттердамі заснувала проєкт, у якому закликає жителів міста не користуватися власними авто в години пік. Тепер водії, що вирішили залишити свою машину в гаражі, отримують по 3 євро на день. Проєкт розрахований на півроку.
Мені проект видається цікавим.
Gunstig is, dan ga je toch vaker met scooter of met collega meerijden.
Тепер я їжджу на машині разом із кимось. Це добре працює. Я отримую за це небагато грошей, десь 100 євро, але це не так важливо.
Dat levert geld op ook. Het levert geld voor een ding? Nee, nee, nee.
Натомість водії пересідають на громадський транспорт або ж на велосипеди. У Роттердамі, як і по всіх Нідерландах, нині популярний велотранспорт. Тут для нього окремо є велодоріжки і спеціальні світлофори. У проєкті вже беруть участь 10 тисяч учасників. І майже половина з них щодня залишає свої авто в гаражах.
Veel sneller.
Такий спосіб швидший і дешевий, ніж будувати нові дороги.
Dus als je besluit dat er ergens veel te druk is en je extra infra nodig hebt, dan duurt het nog een jaar.
Торік портал Inrix, що відстежує затори на дорогах, визнав Нідерланди країною з найгіршим після Бельгії трафіком у Європі. І найбільше часу в заторах проводять жителі саме Роттердама – понад 60 годин на рік. Та засновники проекту сподіваються, їхня ідея поліпшить ситуацію на дорогах міста. Олександра Чернишук, новини на Першому.
€3 per dag.